Про татуювання, які можна, а які не варто наносити, що категорично не варто наносити постійно на своє тіло, а що можна лише тимчасово. Насправді ви знаєте, що я просто фан тимчасових тату, а ті люди, які роблять постійне тату, вони мають дуже відповідально підходити саме під тематику, що вони малюють на своєму тілі. Тож, давайте розберемо основні напрямки, що дуже популярне і максимально часто знаходиться у такій пропозиції в тату-салонах, аби зробити. Перше – це ієрогліфи. І повірте, саме китайські ієрогліфи, або там японські, взагалі ієрогліфи та символи не своєї етнічної раси, не своєї родової системи будуть вам давати складнощі в житті, а також такі дикі сценарії неймовірних переїздів, різких і нагальних. Що би не означав сам надпис китайською, який ви наносите на своє тіло, а це було дуже популярне в дев'яностих, і у мене прям дуже багато подруг мають такі татуювання. Навіть незначний маленький ієрогліф, він може все рівно в перевернутому вигляді означати щось зовсім інше. Тому, наприклад, коли таке значення, символ ви розміщаєте на руці, то рухаючи рукою, це може мати різні значення. Татуювання є дуже сильним втручанням в фізичне тіло, яке потім буде віддавати і змінювати енергію людини, а також її біополе і ментальне тіло. Тому, звісно, все, що ми наносимо на тіло, воно має величезний вплив на те, як ми себе почуваємо, які вібрації потім від нас в нашому полі і що ми притягуємо взамін. Тож, з китайськими іерогліфами треба бути максимально обережним і уявіть, наше тіло вдень ми йдемо, а потім ми лягаємо, іерогліф теж змінюється, що ми тоді притягуємо. Тобто без експерта дійсно варто цього не робити. Плюс нам це не властиво, це не ті символи, які мають бути. Наступний символ, який зараз став дуже популярним, це наносити руни. І пам'ятаєте, руни – це підсилення певного виду енергії, але тимчасове. Тому руна, яку ви наносите на дуже довгий час, вона має властивість такого, знаєте, перебору, руйнації. Тобто, щоб не вмикати її руйнівну силу, а кожна з них має як і плюс, так і мінус, і щоб це не було цього перебору, щоб не розгрібати потім наслідки, варто теж руни не використовувати в татуюваннях. І ще є момент. Фінансові коди, нумерологічні числа, які підсилюють певну сферу життя. Ну, справді, теж не варто наносити в розрізі татуювань, як мінімум тому, що, наприклад, підсилюючи фінансовий канал, ви постійно в напруженні тримаєте саме цю сферу. Тобто, по факту, дати імпульс, поштовх, аби покращити фінансову сферу, можна написавши ручкою. Тому і всі ритуали пов'язані з тим, аби написати хною, ручкою, нанести на певний час підсилення цієї енергії як символ на тіло. Але фінансовий код, який ви вбиваєте як татуювання, він постійно передавлює цей канал і може привести до зворотнього ефекту. Ну і найгірший варіант, що інші сфери життя просто будуть просідати.
Звісно, татуювання дуже важко зводити з тіла і дуже болісно, тому до цього треба підходити максимально чітко та зрозуміло. Які татуювання у вас? Залишайте в коментарях ваші татуювання, може це тварини, може це квіти, може це зображення, символи. Я спробую на них записувати окремі відео, що кожен із символів означає, тому що це так само, як трактувати сни. Символіка кожного зображення, вона є дуже багатогранна і треба знати плюси та мінуси. І, власне, слова, особливо літери, вони теж нумерологічно мають свій сенс та свою енергію. Дуже часто символіки, які малюють, надписи, малювання. Звісно, тату може і захищати. І все це залежить, як мінімум, від того, не тільки що зображено, а й хто в моменті вам наносив татуювання і з яким помислом ви саме його робили. Ну, але пам'ятайте, схильність до масового такого любові пожиттєвої до татуювань і вкривання свого тіла – це закривання болі, яка не прожита. Тому варто теж татуювання робити не в дні, коли такий депресивно-апатичний стан і вам хочеться щось допрожити, і ви собі це через біль проживаєте в татуюваннях, бо це ви закарбовуєте. Це як ніби шрам у вашому біополі. Тому тут налаштування, сенс і майстер мають найважливіше значення. Тож, яке тату і при яких обставинах наносили ви в своєму житті? Дуже чекаю на коментарі.